Побачила питання, чи в якому місті ви мешкаєте, і чи можете порекомендувати це місто людям з дітьми. Можу, чому ні? В нас є школа і ось це все для діточок. В нас є автобус до Ов'єда, до Хіхона, до Лангрео, до Ель-Ентрего. Автобус до Лангрео — це найближче місто, таке дуже, ну, досить велике, кожні 20 хвилин їздить. Ось, в нас є потяг, кожну годину їздить. Ось, в нас є якісь площадки для дітей, в нас є де погуляти на вулиці, це якісь, ну, такі як тропи, типу. В нас є річка. Не знаю, <laughs> що ще треба. Що ще треба для дітей. Для дітей такі трошки доросліші є в падл пограти, є спортивний центр, є, як це називається? Боже, для плавання басейн є. Басейн на вулиці, басейн на вулиці відкривають для діточок, там, для більш дорослих і для дорослих три басейни на вулиці. Ось, у нас є корівки, овечки, кафешки якісь. Не знаю, що ще дітям треба. У нас досить спокійно. Бачу, завжди діти десь там самі гуляють. Там. У нас влітку ось показують мультик, наприклад, був на вулиці. Якби я розумію, що це там один-два рази на рік, але це все одно є. Діти збиралися, дорослі теж, і на проєкторі, це вчора було, смотрели мультик дитячий іспанською, але ж треба, якщо тут живеш, то зрозуміло, що буде іспанською все вокруг. В Ов'єдо чи в Хіхоні більш щось є для діточок українською мовою, але ну, мені здається, теж не багато. Що, Кость? Зараз. Ось, але ще головне питання, що за місто це Пола де Лавіана, якби район, чи як це називається, не знаю, муніципалітет, чи щось таке Лавіана. І ось цей головний городок Лавіана, Пола де Лавіана. І тут є школа, ось це все, і дітей з найближчих сел чи щось таке сюди звозять вчитися. Ось.